Дітки запитують творця. Стасік, другий клас. А душу ти мені вклав мою чи чиюсь?
Ні, душу ти отримав свою. Але якщо ти не згоден з нею, то ти можеш її виправляти.
Так. І до якої душі прийти?
До тієї, яка любить всіх.
А є таке прагнення от у людини?
Я не думаю.
А у дитини?
Я особисто думаю, що діти, вони більш спрямовані на виправлення, ніж дорослі. Дорослі вже звикли, дорослим вже здається, що краще вже не буде і не може бути. І треба погодитися з тим, що є.
Тобто у дітей ще жевріє надія.
Так.
За ідеєю, набираючись досвіду, ми повинні начебто, якби знаєте,
Але ні, звідки ми можемо набратися терпіння, досвіду, не погоджуватися з тим, що є?
погоджуємося.
Ми погоджуємося і все.
Тобто все це через биття, як от нас от весь час ми не доходили до чогось, нас били.
Це через те, що ми просто лінуємося виправлятися.